З пошкодженим оком та понад 10 переломами черепа 22-річного Владислава евакуювали з Донецького напрямку. Наразі військовослужбовець на апараті штучної вентиляції легень. Весь час поруч його дружина Катерина. Спілкуються між собою жестами та записками.
Сильно не пам'ятаю, на ліву сторону прийшов весь удар і ударна хвиля. І осколки посікло, да, повністю ліва сторона, ось на руках, там на ногах.
Владислав евакуював побратимів з позицій, коли в них влучив дрон. Пораненими вони ховались в окопах, поки чекали на допомогу.
Хлопці швидко згрупувалися, ну, всіх контузії, розумієте, витягли Влада, ти сам, ти сам вийшов. От, і вони побігли ховатися в посадку.
Його та побратимів забрали за 15 хвилин. В лікарню 29 серпня військового доправили без свідомості. Владиславу зробили 4 операції. Чоловіка найближчим часом знімуть з апарату ШВЛ, каже гендиректор медзакладу Сергій.
Нейрохірурги зробили всі можливі кропки. На жаль, разом з офтальмологами треба було видаляти останки ока.
За словами гендиректора медзакладу, Владислав видужає швидко. Про повернення на службу чоловік поки не задумується, каже його дружина. Мирослава Заблуда, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.